Так, учасники школи місцевого активізму знайомляться одне з одним. Протягом чотирьох днів представники місцевого самоврядування та активні діячі з трьох громад Черкащини разом із тренерками громадської організації «Асоціація «Відродження та розвиток» говорили про побудову команди, участь В П О у житті громади, утворення кластерів та інше. Вони отримали не лише теоретичні знання, а й мали змогу закріпити їх у практичних вправах. Одна з таких стосувалася захисту від зовнішнього впливу своїх проєктів, в ролі яких були курячі яйця.
Проєкт ось вже починаємо. От, ми його
Свіжий.
Понимаєте?
Да?
Да.
Чули?
Практичні вправи допомогли більше зрозуміти теорію, тому що командна робота, вона дуже яскраво проявилася саме в практичних вправах. Особисто для мене одна практична вправа допомогла мені розібратися в тому, як я працюю в команді, як я ставлюся до проекту, в чому сильні сторони, в чому слабкі сторони, особисто мої. Тому, ну, практичні вправи – це взагалі фішечка була.
Про залучення мешканців до прийняття рішень в своїх громадах з урахуванням гендерного аспекту учасники школи місцевого активізму говорили з тренеркою Людмилою Проценко. Разом розмірковували, як здобуті знання застосувати на практиці у своїх громадах.
І мені було особливо приємно, коли після проведення мною сесії люди почали задавати питання з приводу того, які рішення варто було б прийняти для того, щоб убезпечити себе від тих помилок, які ми розглядали протягом тренінгу. І це стосувалося людей з інвалідністю, і літніх людей.
Школа місцевого активізму – один з етапів проєкту «Черкащина об'єднує: самоорганізація В П О для відновлення та розвитку приймаючих громад». Впроваджує його Г О «Асоціація «Відродження та розвиток».
Ми розуміємо, що потрібна допомога і органам місцевого самоврядування, і В П О, які активні, хочуть вклинитись в життя громади за своїм досвідом, за своїм фахом, для того, щоб можна було приносити користь. Наш проєкт підтримується Фондом відродження і Європейським Союзом і направлений саме на долучення мешканців більш активно для розвитку громад.
Для мене було важливо почути не тільки там про гранти, а от про складову команди, як працювати в команді, про різні моменти співпраці команди, яка може бути команда, які можуть бути, наприклад, речі, які можуть об'єднувати громади, які можуть роз'єднувати. Це взагалі було відкриттям, тому що ну, ми працюємо зараз з нашими В П О, і виявилося, що деякі речі, які ми робили, це були роз'єднувальні для громади. І тому, наприклад, для себе я розумію, що от в подальшому, після цього тренінгу, нам потрібно змінити наші дії і в іншому напрямку рухатися.
Ще одне мене е, наскільки зацікавило, це е, Громадський бюджет. У нас такого немає, тому ми б хотіли ще більше це для себе вивчити і на практиці примінити.
Представники організації вже виїжджали до Леськівської, Кам'янської та Мошнівської громад та познайомилися з мешканцями, презентували свою діяльність та окреслили плани на майбутнє. Надалі команда організації планує співпрацю та менторську підтримку, а також продовжить напрацьовувати механізми і можливості розвитку для кожної з громад.